Чи варто стягувати аліменти на утримання дитини, якщо батько не допомагає матеріально, фінансово на виховання та утримання дитини? Багато хто з матерів, коли я стикаюся, кажуть: та я не буду стягувати аліменти, навіщо, я не буду цим займатися, мені і так грошей і дитині хватає і так далі. У мене інша точка зору. Ви просто візьміть і порахуйте арифметично, скільки дитині років, вирахуйте від 18 років цю їх кількість років, помножте на кількість місяців і помножте на кількість мінімального навіть розміру аліментів. І ви побачите, що це досить значна сума. І якщо цю суму ви збережете, інвестуєте і примножите, і передасте дитині, скажімо, на 18 років, то це буде досить велика допомога їй в організації дорослого життя. Тобто, фактично, якщо ви не стягуєте аліменти з батька, який зобов'язаний отримувати дитину, то цим ви обкрадаєте свою дитину. От така моя позиція як адвоката. Якщо вам потрібна консультація щодо стягнення аліментів, ви можете звернутися до мене за контактами, які ви знайдете в шапці профілю або на сайті адвокатського бюро «Бурянські партнери». Бажаю, щоб ви завжди були праві.